Шановні, сьогодні відзначається Міжнародний день волонтера. Всіх причетних вітаємо зі святом. Ну і, як завжди, щоденна порція інформації. Поспілкуємось із Стасом Губкіним, фотографом і волонтером, людиною, чиї відзнаки помітив навіть головнокомандувач Валерій Залужний. Стасе, вітаю вас. По-перше, з вашим професійним святом. Ну, а по-друге, є привід, все ж таки вас нагородили. І ніхто, аби хто, а сам головнокомандувач Залужний. Я би міг розказати глядачам, за що і як, але дуже хочу, щоб ви самі себе представили. Будь ласка, розкажіть, що це за нагорода і за що саме.
Доброго вечора. Це відзнака як за труд людей, не тільки мене, бо я являюсь волонтер, це як провідник між воїнами і людьми. Це як подяка за те, що ми як народ робимо для нашої армії. Це не особиста нагорода, я вважаю.
Чудово, дякуємо за відповідь. Взагалі про волонтерство. Розкажіть, будь ласка, чим зараз займаєтесь, кому допомагаєте, в чому потреба? Хочеться, щоб люди почули, щоб люди долучились.
О, потреби не змінилися. Насамперед, нагальні потреби це, як і було, це автомобілі, це дрони. Дронів треба багато, дрони потрібні різні, від мавіків три Т до F P V дронів, дронів камікадзе, будь-які модифікації – це те, що потрібно, тому що зараз не секрет, це війна дронів. Автомобілі – це також розхідний матеріал, тому це таке саме головне, що потрібно на даний момент.
Знаєте, що, знаємо, що ви співпрацюєте зі сто двадцять восьмою територіальною бригадою, ми також маємо зв'язки, підтримуємо зв'язки з ними. Розкажіть, будь ласка, що потрібно їм, яким чином працюєте і коли в останній раз з ними співпрацювали?
Все так само, дрони. Останні рази це були дрони, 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 дрони. Саме принцип моєї допомоги в тому, що я передаю особисто в руки військовим, які звертаються по допомогу. Не на військову частину, тому що є деякі моменти в нас стосовно військових частин, про це не будемо. Суть в тому, що допомогу мають отримати саме ті, хто її просить. І отримати її в руки. Не через когось, а особисто в руки, щоб одразу хлопці могли почати працювати дроном. Тобто по обіді отримати, ввечері вже працювати. Тоді має сенс допомагати. Немає сенсу просто поставити таку галочку, що так, сто двадцять вісім допомогли, тим допомогли, ми красені. Трошки не так.
Ну, зрозуміло, хочеться також, щоб глядачі розуміли, що це допомога неодноразова, це постійно потрібно, постійно, постійно, постійно. Розкажіть нам, будь ласка, на ваш погляд, яким чином змінилося волонтерство за останні от майже вже два роки? Чи відчули ви різницю, які труднощі зараз, які труднощі були тоді на початку повномасштабної війни?
Ну, волонтерство Просіло, тому що просіли взагалі активність людей, просіла, просіли донати. І в цьому не можна винити людей, тому що ну, в нас не дуже класні зараз процеси відбуваються в країні. Я кажу про бруківку, я кажу про ялинки, при тому, що нам потрібні дрони, і один дрон там коштує там, двісті, там, двісті п'ятдесят тисяч, це дрон з тепловізором. І ці кошти треба направляти а, на військо. А, люди, які отримують, наприклад, там, мінімальну зарплату, отримують там десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, при тому, що вони знімають квартиру, у них є сім'я, яку вони годують, вони ще й донатять. От, і коли люди бачать, як а, держава, а держава – це є представники народу, як представники народу розподіляють пріоритети, розподіляють кошти, то в декого опускаються руки, тому що не всі такі сильні і не всі такі бадьорі. А, і тим паче, коли читаєш новини, в новинах все окей, а майже, я думаю, в кожного українця є знайомі військові, і хоч трохи, але інформацію вони володіють, то вони розуміють, що ситуація не така, а, і ще більше опускаються руки, я ж кажу, тому що не всі а, можуть так от а, взялися і до переможного кінця. Люди різні, хтось більш витривалий, хтось менш. І волонтерство просіло. Просіло, тому що менша активність людей. А, якби, якби казати трошки більше правди а, в новинах, а, в телеграм-каналах, бо всі зараз читають телеграм-канали, тоді, я думаю, люди були б більш в тонусі. Люди б розуміли, яка ситуація на фронті зараз, що влітку ми в Криму не опинилися, хоча нам обіцяли, і в наступному літку також, я думаю, не опинимося в Криму, і люди мають розуміти, що зараз ситуація надважка, і треба надважко працювати абсолютно всім на перемогу. Тобто, якщо держава не ставить Україну в стан війни, то це мають зробити люди отут, в голові. І тоді буде більше користі, але при тому ж таки буде важко. Тому що люди – це люди, але коли держава працює на перемогу, це зовсім інші справи.
У вас немає такого відчуття, що за останній час люди все ж таки почали розуміти, що пес Патрон нам не принесе перемогу, що в Криму ми там не будемо також пити чай, як нам цього обіцяли найближчим часом. Ви, як людина, яка спілкується і з цивільними, і військовими, чи бачите різницю, чи бачите, що люди потроху приходять до тями?
А, я от, якщо чесно, прям не бачу. Не бачу різниці. О, ну, нічого, нічого не, не міняється. Частина людей як відпочивала, так і відпочиває. Можливо, донатять, але, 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 як на мене, зараз трошки замало донатити, тому що навіть просто не вистачає людей на те, щоб робити сітки маскувальні. Маскувальні сітки – це дуже необхідно. Банальні речі, якщо немає грошей, є руки. Можна допомогти руками. Можна будь-як, але просто бути корисним. Тому що там економічний фронт – це все добре, але економічний фронт працював і до війни в тому, що платили податки, так держава і існувала. Зараз під час війни, окрім податків, потрібно робити щось ще. Тому немає того відчуття, я ж кажу, якщо змінити подачу в новинах, трошки додати хоч, хоча б відсотків п'ять-десять правди, Я думаю, тоді нічого людям розповідати не треба буде, люди самі все зрозуміють, бо народ у нас дуже мудрий, люди у нас дуже круті, але ще кажу, коли в новинах все добре, то ти в це віриш.
Бюрократію відчуваєте на собі? Чи не зв'язують руки якісь бюрократичні такі моменти, які заважають робити вашу роботу більш ефективною? Чи є якісь послаблення, чи навпаки, з часом все складніше і складніше робити елементарні речі?
Ну, знову ж таки, стосовно демократії, розповідаю історію, але без нас, без бригад і так далі.
Звичайно.
Волонтери привезли три дрони, Мавіки, три Т, це дрони з тепловізором, а, і передали на військову частину. От, хлопці отримали з трьох дронів один дрон. А, і далі, знову ж таки, військові звертаються через час до волонтерів і кажуть, нам потрібні ще дрони. Е, волонтери такі, так ми ж вам три привезли, військові такі, три, нам дали один. Далі, далі, що, що, що ж де, а щось ніде нічого немає. Тобто, а, це також бюрократія. Плюс от зараз, на даний момент, у нас а, зібрані кошти на авто для одного з підрозділів, але ми авто не купуємо в Європі, тому що зараз виникло багато питань, як це авто завести в Україну з першого грудня. Бо там у нас є зміни, і є вже випадки, коли авто арештовують прямо на кордоні, і волонтери пішки йдуть за кордон. А чи пришвидшує це допомогу? Я думаю, ні. Тому от зараз ми от на даний момент знаходимося в пошуку, як обійти все це, щоб хлопцям передати авто, яке вони потребують, тому що підрозділ залишився взагалі без авто. А які умови на фронті, я думаю, на відосах видно в тому ж телеграм-каналах, в новинах, яка там грязюка, яке там болото, без авто виконувати бойові завдання, ну, шансів немає.
Стасе, ми дуже вдячні за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватись. Також вдячні за правду, за те, що ви говорите так, як воно є. Бажаємо вам, щоб таких неприємних ситуацій, які, про які ви розповідали, не виникало у вас взагалі. Дякуємо вам за роботу і, будь ласка, бережіть себе.
Дякую. Гарного вечора.
Вам також. Це був Стас Губкін, волонтер. Ще раз всіх дотичних вітаємо зі святом. Побачимось незабаром. Бережіть себе.